Сьогодні ми готуватимемо лосося в пиві. Це не просто холодний келих лагеру під солону рибку. Пиво стане чудовим маринадом для червоної риби, а також основою для смачного соусу. Почнемо з першого рецепту запеченого лосося в пивному маринаді. Для маринаду нам знадобиться чверть склянки свіжовичавленого соку лайма, третина склянки світлого пива, 3 столові ложки соєвого соусу, 2 щіпки подрібненого свіжого імбиру, 2 зубчики часнику, пропущені через прес, півкілограма філе лосося, половина болгарського перцю, дрібно нарізаного, та цедра двох-трьох лаймів. Спочатку змішаємо маринад. У мисці поєднаємо сік лайма, пиво, соєвий соус, імбир і часник. Філе лосося покладемо в неглибоку миску і залиємо маринадом зверху. Накриваємо плівкою і залишаємо в холодильнику на ніч. Наступного дня розігріваємо духовку до 200 градусів. Виймаємо рибу з маринаду і викладаємо в скляну або керамічну форму для запікання. Ставимо в духовку на 10 хвилин, якщо товщина шматка становить 2-2,5 см. Відразу ж з духовки подаємо рибу на стіл. Зверху посипаємо сумішшю дрібно нарізаного болгарського перцю, змішаного з цедрою і приправленого свіжомеленим перцем. Тепер перейдемо до другого рецепту – лосося в соусі з пива і вершків. Для риби нам знадобиться півкілограма лосося, розрізаного на порційні шматки, 3-4 щіпки солі, 3-4 щіпки меленого чорного перцю, 1 столова ложка оливкової олії. Для соусу 3 столові ложки вершкового масла, 150 грамів дрібно нарізаної цибулі, 4 зубчики часнику, пропущені через прес, 1 чайна ложка кукурудзяного крохмалю, 200 мл темного пива, 240 мл вершків, 50 грамів тертого пармезану, 1 чайна ложка часникового порошку, 70 грамів шпинату, 1 великий помідор, дрібно нарізаний, 5-6 листочків свіжого базиліка, дрібно нарізаних, сіль і перець за смаком. Лосось, розрізаний на порційні шматки, солимо і перчимо. На сковороді, обов'язково антипригарній, сильно розігріваємо оливкову олію. Кладемо на сковороду шматки риби шкірою вниз і обсмажуємо до хрусткої золотистої скоринки, зазвичай це займає близько 5 хвилин. Після цього перевертаємо і обсмажуємо з іншого боку близько 3 хвилин. Виймаємо рибу зі сковороди. У ту ж сковороду кидаємо вершкове масло, додаємо нарізану цибулю, обсмажуємо до золотистого кольору і відправляємо сюди ж часник, посипаємо кукурудзяним крохмалем. Перемішуємо, вливаємо пиво. Уварюємо до тих пір, поки обсяг рідини не зменшиться приблизно наполовину. Зменшуємо вогонь до мінімуму, висипаємо тертий сир, перемішуємо, даємо йому хвилину, щоб він повністю розтанув. Додаємо часниковий порошок і сіль з перцем за смаком.
Відразу ж після цього додаємо в соус шпинат, помідори, базилік. Знімаємо з вогню. Тепер перейдемо до третього рецепту лосося з грибами під пивною глазур'ю. Для цього нам знадобиться півкілограма грибів, наприклад, суміші глив і печериць, крупно порізаних, один шалот, дрібно нарізаний, 2-3 гілочки чебрецю, 1 столова ложка оливкової олії, по щіпці солі і перцю, 100 мл темного пива, 1 столова ложка тростинного цукру, 1 чайна ложка діжонської гірчиці, півкілограма лосося. Духовку ставимо розігріватися до 200 градусів. Поки вона досягне потрібної температури, ми все встигнемо підготувати. Спочатку змішаємо крупно порізані гриби з шалотом і чебрецем. Злегка збризнемо оливковою олією, приправимо сіллю і перцем. Викладемо гриби у форму для запікання і готуємо в духовці близько 45 хвилин. Після цього дамо страві трохи охолонути. У невеликій і при цьому товстодонній каструлі, де нічого не буде пригорати за рахунок товщини стінок, змішаємо пиво, коричневий цукор і гірчицю. Доведемо до кипіння. Зменшимо вогонь і продовжуємо готувати протягом 5-8 хвилин. Знімаємо з вогню. Тепер беремося за рибу, її треба обсушити, посолити, поперчити і викласти в форму для запікання. Навколо шматків риби кладемо гриби і поливаємо все це зверху пивним соусом. Запікаємо блюдо 10-12 хвилин. Подаємо кожен шматочок риби з великою порцією грибів і соусу. Сподіваюся, вам сподобаються ці рецепти. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Дякую за увагу!